Вівторок, 16 січня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо. Чергову допомогу військовим на понад 3 мільйони гривень передав міський голова Олександр Симчишин. Цього разу за бюджетні кошти закупили 15 квадрокоптерів DJI Mavic 3T. Бойові пташки отримали бійці різних військових частин, що дислокуються на території Хмельницької громади.
Продовжуємо допомагати нашим силам оборони. Сьогодні ми передали 15 квадрокоптерів. Це 15 квадрокоптерів DJI Mavic 3T Thermal з тепловізором. Хороший якісний квадрокоптер, який використовується нашими силами оборони. Це бюджетна закупівля. Ці 15 квадрокоптерів придбані за кошти міського бюджету. Тому принагідно дякую всім платникам податків за наповнення дохідної частини і за те, що дають нам змогу допомагати нашим силам оборони. Загальна вартість 15 квадрокоптерів 3 мільйона 100. Дороговартісне обладнання, ну але таке обладнання, яке дозволяє берегти життя наших хлопців і нищити ворога, наближаючи нашу перемогу. Плануємо і цього тижня, і, дасть Бог, якщо будуть відбуватися тендери, і в наступні тижні далі допомагати різним обладнанням, квадрокоптерами, БПЛА і іншими речами для наших сил оборони. Працюємо далі.
14 штамів COVID-19 циркулюють наразі на Хмельниччині. Переважає омікрон. Щотижня медики реєструють 200-300 нових випадків. Найчастіше інфікуються люди старші 60 років та діти. Симптоми схожі на ГРВІ. Втім, пороговий рівень захворюваності Хмельниччина іще не перетнула. В Україні нині триває інформаційна кампанія «Шануйся, піклуйся, вакцинуйся», в рамках якої медики закликають зробити щеплення проти коронавірусу.
На початку грудня було у нас 550-560 в тиждень хворих на ковід. І, на жаль, хворіють також маленькі діти від 0 до 4 років. Зараз ця захворюваність тихенько теж знизилась, і вона 200-300 осіб в тиждень хворих на ковід. Але, на жаль, смертельні випадки теж є. Щотижня помирає 3-4 людини. Якщо взяти жовтня місяця, так як ми за ним слідкували, то 39 осіб померло. Це переважно вакциновані. Вакцина на сьогоднішній день є, вакцина безкоштовна, є й дитяча вакцина для дітей старше 5 років, вакцина Pfizer, вона є на дільницях, у сімейного лікаря можна розпитати, як це зробити, як проколоти, заказати її можна наперед, а можна зразу вколотися. В тиждень в середньому вакцинується 500-600 осіб. Зараз в Україні і в нас в області проходить кампанія «Шануйся, піклуйся, вакцинуйся».
Я пропоную прийняти в ній участь і провакцинуватись, хто не отримав бустерну дозу, або ще хто не щепився, привитись від ковіду. Також можна зробити прививку від грипу, тільки вакцину потрібно придбати, вона є в аптечній мережі, вакцина хороша, корейська, французька.
Використати залишок коштів на електронних квитках закликають хмельничан до кінця цього місяця. Адже з 1 лютого роботу е-квитка у транспорті обслуговуватиме новий оператор – товариство з обмеженою відповідальністю City Card System. Протягом лютого компанія за власний рахунок замінить валідатори в тролейбусах та автобусах. Після цього картку можна буде поповнювати у додатку City Card. Купувати нові електронні квитки не потрібно.
В зв'язку з закінченням договору на впровадження з минулим оператором та в зв'язку з тим, що валідатори, які на сьогоднішній день встановлені в тролейбусах, так сказати, морально застарілі, було проведено конкурс з визначення уповноваженої особи на впровадження автоматизованої системи обліку оплати проїзду, тобто електронного квитка. З 1 лютого у нас дане підприємство починає заміну валідаторів в тролейбусах, замінюють їх на нові, які дозволяють оплатити проїзд електронним квитком, мобільним телефоном, в якому є NFC, тобто банківською картою теж можна, в якій є чіп, та можливості даної системи дозволяють згенерувати QR-код, тобто електронну картку в додатку, і теж нею оплатити проїзд. Також даною системою передбачено GPS-навігація та розклади руху. Це все буде реалізовано в одному додатку разом з електронним квитком. Додатково дане підприємство встановить в тролейбусах і в автобусах відеокамери та системи сповіщення пасажирів для їхньої зручності.
Вечір пам'яті героя Вадима Ангела відбувся у Хмельницькому. Чоловік став на захист країни ще у 2014 році. Служив за контрактом в одному із підрозділів Сил спеціальних операцій. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, він із дружиною перебував у Польщі, але повернувся, аби стати на захист країни. Загинув у червні 2022-го під Сєвєродонецьком. Вшанувати пам'ять захисника прийшли його рідні, побратими та небайдужі хмельничани. На заході також презентували декілька художніх робіт Вадима Ангела. Малювання було його найбільшим захопленням.
Він був дуже доброю людиною. Він в малому бачив все прекрасне, хотів передати, крім того, що він був військовим, він хотів передати на картинах, на папері, на маленькому клаптику те, що те красиве, що він бачив. Коли вони були на завданні, у нього останнє фото було, він тримав ящірку, ящірка сіла йому на рукавичку, і він підписав: <laughs> «Бачу тут дракона».
Хотіли би більш широкому загалу представити творчість Вадима Ангела, який Протягом 4 років, це початкова художня освіта, навчався в нашій школі. Він був в класі Надії Андріївни Сіренької. Він завжди був готовий виконати будь-яке прохання. Такого не було, щоб дитина не виконала завдання, яке дала вчителька, або не допоміг своїм однокласникам. В нього була надзвичайно тверда рука, дуже гостре око. Він вміг дуже гарно компонувати.
Рівно 70 років тому, 16 січня, Проскурів перейменували у Хмельницький на честь гетьмана і полководця Богдана Хмельницького. Історичних документів про перебування державного діяча у нашому місті немає, однак зараз саме у нашому місті найбільше пам'ятників видатному українцю.
Хотіли урядовці надати певної ваги історичній події Переяславській раді. Серед претендентів були Черкаси, Тернопіль. Деякі історики знайшли карту 1953 року, де місто позначене як Проскурів, а станція залізнична вже називалася Хмельницький. Тобто урядовці там наверху, вони вже давним-давно мали собі на меті перейменувати місто Проскурів у Хмельницький. А вже 16 січня 1954 року це вже тільки був виданий указ, який тільки підтвердив їхні наміри про перейменування міста. У місті Хмельницькому є 5 пам'ятників Богдану Хмельницькому. Це пам'ятник біля філармонії, пам'ятник біля залізничного вокзалу, є пам'ятник погруддя Академія прикордонних військ України, інститут МАУП і у військовій частині.
Виставку світлин «Хоуп» презентують завтра в музеї студії фотомистецтва. Свої роботи представлять 17 авторів з 11 країн світу. 8 українських майстрів на своїх фото покажуть наслідки російської агресії. Фотографи з-за кордону представлять світлини на вільну тематику. Виставка вже експонувалася в Іспанії та Польщі. У Хмельницькому музеї вона діятиме до 17 лютого. Завтрашнє відкриття запланували на 16 годину. Більше про ці та інші події у випуску о 19-й, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!